Присутніх на громадських обговореннях було поінформовано, що міський бюджет Житомира щорічно поповнюється від десяти до дванадцяти мільйонів гривень за рахунок оренди майна комунальної власності. Тому сьогодні головне завдання – утримати орендарів, щоб підприємці не згортали свій бізнес через збільшення орендної плати, зумовлену високою інфляцією. У зв'язку з цим було запропоновано застосувати понижуючий коефіцієнт орендної плати нуль цілих сім десятих. На сьогодні в Житомирі п'ятдесят два пустуючих приміщення комунальної власності, які очікують своїх орендарів.
Якщо приватник, він здає в оренду своє майно, то там домовились за якусь вартість, і вона в нього вже там не збільшується, ну збільшується, але не в таких пропорціях. Е, якщо ми говоримо про комунальне майно, то от сьогодні не можна гарантувати підприємцю, що це буде якась нормальна ринкова ціна, тому що вона прив'язана саме, знову ж повторюсь, до індексу інфляції. Тому от сьогодні буде розглядатись можливість все ж таки е, такого, знаєте, коефіцієнта пониження, тобто все ж таки зменшити на нуль цілих сім десятих, тобто щоб сімдесят відсотків із ста відсотків можна було, наприклад, знизити зараз вартість, щоб все ж таки піти на зустріч нашим підприємцям, і щоб вони відчували якусь, знаєте, таку конкурентоспроможність і не закладували потім це знову ж цю ж оренду в свою собівартість чи в собівартість своєї продукції.
На громадських слуханнях були обговорені зміни щодо визначення орендодавця цілісних майнових комплексів від імені територіальної громади, зміни в перелік питань для набуття права на оренду, а також визначено розмір орендної плати під час конкурсу. Запропоновано і те, що розмір орендної плати майна комунальної власності може бути змінено лише за погодженням двох сторін.